Нарешті ти наважився поглянути мені у вічі. Я не уникав тебе. Хм, брешеш, ти постійно мене уникаєш. Я не хочу, щоб ти боялася мене. Мене лякала думка знову побачити страх у твоїх очах. Мені лячно, я більше не можу приховувати свої почуття. А ще мене завжди лякала думка, що ти боятимешся мене. Клоде, досі я гадала, що була єдиною боягузкою в нашій парі. Адже переймалася, що ти почнеш зневажати мене, коли побачиш моє справжнє обличчя. Тоді я боялася, що не зможу бути поруч із тобою через походження. І лише зараз. Пробач мені, Камеліє, я був боягузом. Мене лякає сама лише думка втратити тебе.